Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 25 кінських сил Iseki TK-25. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із задньої резини. Ще японська, розмір 9,5 на 24. Передня резина абсолютно нова від хорошого виробника БКТ. Розмір 7 на 14. Розміри трактора від передка до кінця заднього колеса 272 см. З фрезою ще плюс 100 см. А колія по центрах задніх коліс зараз 98 см, можна розширити, буде трохи більше, ніж 120 см. Агропросвіт 34 см. Так, по комплектації. У нас тут є підсилювач керма, у нас тут є реверс, механічна коробка передач із 4 швидкостями і 4 рівня понижаючих передач. Тобто разом 16 передач вперед і 16 передач назад. Повний привід відключається або підключається. Ця кнопка відповідає за функцію оберт на місці. Працює лише на понижених передачах, коли повний привід включений. Вал відбору потужності бачимо 4 швидкості, кран гідравліки, педаль блокування диференціалу. І по педалях ще зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу і педаль газу. Газ є ще під рукою. Пробіг даної моделі всього 756 мотогодин. Повороти, фари та сигнал. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези 150 см. Ось показую стан ножів. Досить в доброму стані. Керування навіскою в нас ось цим рычагом вверх-вниз і рычаг контролю глибини. Також глибина може контролюватися ось цими опорними колесами. Ось таким чином налаштовується. Все досить зручно. Маємо дугу безпеки. Ось так виглядає ключ. І свіча накалу. Так, ну що, присядемо?
Ну, трактор довгий і це відчувається. Посадка тут дуже комфортна. Так, давайте спершу прогріємо свічу накалу. Для цього ключ повертаємо в протилежному напрямку. Чекаємо буквально 5-6 секунд. Я вже відчуваю, що свіча тепла, і можемо заводити. Заводиться трактор легко. Показую роботу підсилювача. Ось на місці крутити кермо зовсім без проблем. Так, опускаємо навісне обладнання. Так, і поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Так, перша передача. Дивимось поки згори. Перемикаємо більше. Давайте на третю. Ідемте зовні вже подивимося. Ось так крутиться кардан. А ось тут працюють ножі. Все тихо, стабільно, можемо додати газу. Зменшуємо оберти, зчеплення і вимикаємо вал відбору потужності. Нейтральне положення. Так, ну що ж, давайте трохи проїдемося. Знімаємо трактор з тормозу. Ось воно само піднялося. До речі, дивіться, як легко тут на тормоз ставити трактор. Так само легко знімати. Зчеплення. Вибираємо понижаючу передачу, реверс вперед. Ось тут у нас четверта передача. І поїхали. Можемо змінювати ряд понижених передач. Це у нас максимум. Тормоза беруть дуже добре. Так, давайте ще. Ще один рівень понижених. І давайте ще найменший включимо. Це у нас мінімальна швидкість трактора. І при цьому тут у нас четверта передача, включаю першу. Самий мінімум. Сигнал. Сигнал працює. Давайте трохи будемо збільшувати швидкість.
Щеплення вмикаю тут також четверту і повертаємося на майданчик. Трактор миттєво набирає свою максимальну швидкість. Стоїмо десь ось тут. Вибираємо трохи понижену передачу, чуть нижчу. Це десь ось цієї буде оптимально. Повний привід. Натискаю цю кнопку, це функція оберт на місці. Пробуємо. Ось ми їдемо рівно. Викручую кермо і передні колеса починають крутитись швидше. Ось гляньте. Газ я не змінюю. Викручуємо кермо. Трохи здамо назад. Передок підключається. І трактор стає дуже маневреним. Ось так. Ну, різниця замітна одразу. Вимикаємо оберт на місці. Вимикаємо передачу. І давайте підемо подивимося, що у нас робиться під капотом. Ось так, фіксуємо трактор на тормоз. І йдемо подивитися до передньої частини. Так, включили фари. Звісно, що вони будуть працювати. Знімаємо бокову кришку. Вихлоп. Повітряний фільтр замінено. Акумулятор стоїть в передній частині вже замінений, новий. Щуп перевірки рівня оливи. Це заливна горловина. Бачимо генератор. Ремінь ще є куди натягувати. Глушник в доброму стані. Дивимося з цієї сторони. Бачимо три форсунки. Це трьохциліндровий тракторець. Паливний фільтр замінений, масляний фільтр замінений. Давайте перевіримо на наявність картерних газів. Емульсії немає. І білого диму звідси також не видно. Супер, двигун в доброму стані. Давайте додам газу.
Двигун працює рівно, чітко, питань немає. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і найцікавіше. Вартість даної моделі 25 кінських сил, реверс, підсилювач, оберт на місці, фреза 1,50 м, японська резина ззаду, нова резина спереду. З доставкою вам додому, за умови розрахунку на майданчику, 8500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас великий вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!